У жінок настільки велика сила, настільки великий вплив на чоловіків, ну, по суті, безмежна влада над ними. Мудра жінка, вона буде вити із чоловіка мотузки, і він буде щасливий. Він буде щасливий служити їй. Але я бачу стільки нещасних жінок. Ну зрозумійте, що ви керуєте стосунками. Ви робите стосунки. Ви вирішуєте, хто буде знаходитись поряд з вами, який чоловік буде поряд з вами. Ви потрібніші чоловіку, ніж чоловік вам насправді. Хоча ведете себе ви так, нібито вам більше треба.